Доброго дня! Ми сьогодні у гостях у групи компанії «Агрейн» у Чернігівській області. Спілкуємося з Тарасом Корнієнко, головним агрономом групи.
Холдинг.
Так?
Ми зараз знаходимося на базі нашого господарства в Чернігівській області. Агрікор Холдинг господарство займається як рослинництвом, так і тваринництвом. От, безпосередньо знаходимося тут у близькості із тваринницькою фермою, яка займається відгодівлею м'ясних порід. От, тобто не молочна ферма, а м'ясна. Ну і основне направлення нашого підприємства тут це все-таки ярий клин, кукурудза, соняшник. На даному полі ми знаходимося, е, посіяна кукурудза. От. І чому ми на цьому полі знаходимося? Тому що у нас в холдингу в межах п'ятнадцяти тисяч гектарів землі знаходиться в зоні Полісся, тобто перехідні типи ґрунти, дерново-підзолисті, світло-сірі лісові. І при посіві таких культур, як кукурудза, соняшник, на начальних етапах через брак температури є, бачимо, якби моменти із як фосфорними ямами, тобто нестача елементів живлення на початкових етапах росту і розвитку, тому приміняємо систему ер ка де. Але в даному випадку, чому тут сьогодні, тому що ми вирішили ще, так би мовити, в виробничих посівах спробувати на більш продуктивних полях, де вміст гумусу в межах трьох відсотків, вміст глини сімнадцять відсотків, нормальне забезпечення фосфором калієм, але температурний режим так само весною ніхто не відміняв тут, тому прийняли рішення для себе спробувати посіяти тут і взяли для, так сказати, виробничого випробування, <laughs> для досліду добриво вашої компанії ер ка де.
Так, да, і саме взяли марку два нуль, як ми з вами поспілкувалися, але ми подивилися по аналізу ґрунту. В принципі, ґрунтові умови досить оптимальні, і pH для поглинання фосфору, і в цілому вміст по фосфору достатньо забезпечені за аналізами ґрунту, і всі інші елементи так збалансовані, скажімо так. Але я бачу, ми подивилися, як виглядає кукуруза. Це ФАО двісті вісімдесят, так, якщо я пам'ятаю правильно, як ви зазначали, то досить гарно виповнені початки,
Ну, видно, що стресу трохи було температурно в цьому році, і в травні, і в червні, то пекло, то холодило, особливо весь травень місяць такий несподіваний.
обмеження. Так, але
Дивимося гарно розвинуту кореневу систему. В принципі, це якраз один із елементів, що впливає, ер ка де впливає на формування такої розгалуженої кореневої системи. Тому подивимось вже Як заженемо комбайн.
Цікаво дізнатися взагалі з вашого досвіду. Ви згадували, що е, ви вже не перший рік використовуєте різні ер ка де. Головна причина – це якраз фосфорна яма і обмеження по поглинанню фосфору через низькі температури.
Да, да.
Які ще переваги ви для себе відмічаєте? Оскільки з нашого досвіду ми знаємо, що при застосуванні ер ка де вологість у момент збирання також нижча.
Ну, звісно, да. Це ж, це, ну, це одна із основних переваг, знову ж таки, це швидкий старт.
Можливо, ще якісь переваги?
Менше днів культура тратить на дозрівання, ну, тобто не, не бореться за елементи живлення в ґрунті, а вже отримує якби доступні, і відповідно це впливає на швидкість дозрівання сто відсотків. І відповідно, в свою чергу, і на вологість збирання. Найголовніше те, що от якраз на таких бідних е, ґрунтах, де малий вміст органіки, ми додаємо ще гумати. От, це підвищуємо незначно, але підвищуємо, вже впливаємо на незначний вміст органічної речовини, тому що, як правило, там вісімнадцять відсотків вміст, в середньому вісімнадцять-двадцять в рідких гуматах, тобто це на перерахунку десь, ну, вносимо як еквівалент трьом-чотирьом тоннам органічних добрив. От. Ну, по вмісту, по вмісту не всіх елементів, а безпосередньо вуглець, органічного вуглецю.
Це дуже суттєво.
Uh-huh. Те, що потім буде слугувати як уже платформа для засвоєння і утримання інших елементів живлення. Тобто вуглець залишається основою.
Крім того, активація мікрофлори і інших життєвих процесів.
Да, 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 да. Тобто, ну, ряд позитивних факторів застосування безпосередньо гуматів в ґрунт, зазначу в першу чергу.
Ще одне питання. Не запитали стосовно цинку, не подивилися його забезпеченості в ґрунтах. Чи маєте ви, чи фіксували проблеми по...
Дивіться, стосовно, стосовно цинку, це для нас на сьогоднішній день, е, скажу чесно, питання риторичне. От, ми проводили певні досліди в двадцять першому — двадцять другому році, агрохімічні обстеження. Ми здавали в три лабораторії наші зразки, американська, європейська, українська. Нам давали зворотній зв'язок по вмісту цинку. І якщо там лабораторії казали, що у вас там критично низький запас цинку, але на цих полях ми отримали своїх дванадцять тонн кукурудзи, і якби, ну, питання цинку для нас ще на сьогоднішній день, ну, ми не скажемо, що це точно ключовий елемент. От те, що впливає безпосередньо на саму активність ґрунту, на сьогоднішній день це точно дає сто відсотків прибавку або якби, як мінімум збереження потенціалу поля. Тому поле треба тримати ґрунт в біологічно активному стані. ер ка де це допомагає, тому що рослини якраз, коли вже мають певні доступні елементи вже в ґрунті, вони швидше формують кореневу систему і, відповідно, швидше ростуть і сформують кращий врожай.
Подивимося на качан. Фактично досконало сформований качан, має гарне запилення і відповідно запліднення майже на сто відсотків запилений і запліднений, формовані майже всі насінини. От. Відповідно, вже на сьогоднішній день, ух ти, <laughs> вологість в межах дев'ятнадцяти відсотків. Ну, вже треба було її збирати, але на сьогоднішній день соняшник трохи нас притримав на пару днів із збиранням, тому маємо поки що чекати комбайна в поле.
І тут все було і по попередникам однаково, по обробітку все було однаково. Да.